Такого ви ще точно не бачили. Ми пофарбували АЗС. Замовлення на розрахунок зайшло ще рік тому. Це Дніпропетровська область, місто Жовті Води. Потрібно було пофарбувати композитні стіни та навіс. І цієї весни нам узгодили виконання робіт та збільшили обсяг, додали фарбування вікон та дверей. Заправка мала фарбуватися в три різні кольори, і під кожен колір ми робили підбір, щоб 100% попасти в корпоративні відтінки. Для нас це був виклик, бо великий обсяг вертикальних площин, плюс активно летів тополиний пух. Це було весело. Працювали навіть по ночам, щоб досягти необхідного результату. Орієнтовний обсяг робіт 200 метрів квадратних композиту, 3 двері та 50 метрів погонних профілю. Робота виконана за 8 робочих днів. З задачею ми впоралися, а головне, набули шалений досвід виконання таких великих виїзних об'єктів. Замовники задоволені, їм дуже сподобався результат. Практика та розрахунок показали, що вигідніше змінити колір, ніж замінювати на нове.